Пікантності сьогоднішньому зверненню київських депутатів додає те, що під ним мав поставити підпис чинний столичний голова. Утім, Леоніда Черновецького в Україні останнім часом не бачили. Тому журналісти змушені шукати мера за кордоном. Газета по-київськи сьогодні припустила: Черновецький з родиною у Швейцарії. Вікнам пощастило більше. Осман Пашаєв знайшов мерську родину в іншому місці – на Лазуровому узбережжі Франції.
Леонід Черновецький видає розпорядження і скликає сесії Київради. Утім, улітку його ніхто не бачив у столиці. Після призначення регіонала Олександра Попова виконувачем обов'язків голови Київської міської державної адміністрації чинний мер зник.
Господар новий, це на сьогоднішній день Попов, хоч є міський голова Леонід Михайлович Черновецький, але він в відпустці, хай відпочиває теж.
Відпустки і лікарняні Черновецького дають привід опонентам у столичній раді твердити, мера не існує.
Черновецького фізично нема, він знаходиться чи в відпустці, чи на лікарняному, і планують його явлення народу, киянам, десь у вересні місяці.
Фактичний очільник столиці Олександр Попов минулого тижня розповів про телефонні розмови з мером, але буцімто не насмілився спитати, де перебуває обранець киян. Газета «Сьогодні» минулої середи спрямувала всіх шукачів молодої команди Черновецького до французького міста Кана. В Ірини Кільчицької двадцять другого серпня день народження. Впродовж останніх десяти років вона винятково святкує його тут, у Каннах. І саме на день народження вона нібито мала брати шлюб зі своїм французьким обранцем. Михайло Архангельський храм Російської православної церкви. Саме тут, за інформацією газети, мало відбутися вінчання. Восьма ранку. Нічого не сповіщає про урочистість. На церковному подвір'ї з'являються дорогі автівки, а серед вірян кілька киян. Вони теж повірили газеті «Сьогодні» і схотіли побачити Кільчицьку і Черновецького. Утім, уже після літургії настоятель храму припустив, хтось навмисно поширив інформацію про вінчання у їхній церкві, щоб відвернути увагу журналістів від справжнього місця перебування столичних очільників. Тутешній священик, киянин отець Максим твердить, Кільчицька ніколи не зверталася з проханням про шлюб до православної церкви Кана.
Звичайно, ніякого вінчання Успенським постом бути не може, але віце-мер навіть не дзвонила, не, не приходила сюди, щоб як, якось домовитись за вінчання.
Четверта година по обіді. В Кані спека. Телефонуємо Кільчицькій на мобільний телефон. Ірина Реонольдівна стисло сповіщає, що не зустрічатиметься з вікнівцями, і кидає слухавку. Допомагають місцеві українці. Радять пошукати у найдорожчому готелі узбережжя Дюкап Еден Рок. Він розташований у містечку Антиб на півдорозі з Кану до Ніцци.
And here it's Eden Rock Restaurant.
You have restaurant and you have a suite.
До готелю потрапити неможливо, якщо ви не є клієнтом. Проте французького таксиста ніхто не зупиняє. Бо тут в Кані ніхто з пересічних європейців не користується таксі. Надто дороге. Фільмуємо територію готелю із середини автівки, бо правила приватності на теренах Дюкап Еден Рок забороняють з'являтися тут журналістам. Майбахи та золоте оздоблення – все в стилі Черновецьких. Найдешевший номер у готелі коштує п'ятсот еврів. Кілька хвилин пошуків і знаходимо мадам Черновецьку.
Madame Chernovetskaya stays here, but they have also a villa.
Мадам Черновецька живе у нас, але її зараз немає. Їдьте на віллу Ле Седре, там живе вся родина мадам Черновецької.
Chernovetskaya family is there also.
Вілла Ле Седре – одна з двох шикарних вілл готелю. Це найдорожчі апартаменти Дюкап Еден Рок. Брама виявилася відкритою. У дворі вілли, у шезлонгах, дружина київського мера Аліна Айвазова та його донька Христина Черновецька.
Всего хорошего, мы не даем интервью. Всего вам хорошего, спасибо.
Угу.
И вы не имеете права вообще так писать.
Но мы поэтому просим прощения, извинились и э, спрашиваем, возможно...
Да. Ребята, приятно познакомиться с вами. Всего вам хорошего.
Ага, то есть никакого интервью не будет.
Нет, всё, до свидания.
И, ну, просто э, все в Киеве э, ищут... Э, то есть ничего о мэрии нашего города мы не можем узнать.
Всего вам хорошего. Нет, всего вам хорошего.
Хорошо. Після короткого спілкування з Черновецькими з'являється охорона і більше не пускає знімальної групи вікон на територію. Забороняють фільмувати готель навіть ззовні. На готельному сайті знаходимо вілла Ле Седр, яку винаймають Черновецькі, коштує у серпні п'ять тисяч вісімсот еврів на добу. Христина Черновецька живе в окремому номері за півтори тисячі еврів за ніч. Родина мера настільки полюбляє лазурове узбережжя Франції, що, за свідченнями місцевих, проводить тут по чотири місяці на рік. Осман Пашаєв, Олексій Жиленко, Максим Мусіян, Олександр Кубрицький. Програма «Вікна» С Т Б.